Побувати українську мову.
Ну, ми ніколи не відходили від цього.
Але менше концертів було останнім часом.
Тоді просто воно свого часу співпало, власне, з великою вірою народною, власне, всього нашого народу. Це була як і Червона рута, так само це була, хоча, наприклад, під час помаранчевої, от, власне, стану, ми, наприклад, з боєм добивалися виступити на Майдані, тому що не хотіли навіть помаранчеві це робити.
Мгм. Ну так.
Ми вже хотіли це переробити в компроміс.
Мгм.
У нас був страшенний скандал, і ми таки добилися одного єдиного разу виступити. Це залежить від організаторів. Ми самі, це дуже складна система, самим створювати концерти.
Мгм.
Ми не є команда, яка грає в якихось клубах. Там інший зовсім зв'язок з глядачем, з слухачем, глядачем. У нас музика специфічна, вона потребує більшого помешкання.
Ну так.
І це залежить від організаторів. І вони є просто елементарно, тому що той самий наш формат, який організовував Заньковецький, я останнім часом, ну, це просто, це дуже добра організація.
Мгм. А ви не
І ми давненько такого не бачили.